Привіт-привіт, мої дорогі друзі та гості каналу. Осінь на дворі, листопад місяць, як бачите, похолодало, я вже в курточці, морозно трішки, але сонячно. Тож сьогодні ми підготовлюємо нашу дачу далі до зими. Плануємо сьогодні до кінця підрізати ожину малину, деревця, чистимо до кінця парник, знімаємо клійонку. Також мені дали такий цікавий гарний плющ декоративний, я його хочу ще посадити, щоб приживався, дочистити клумбочку, перекусити. Доробили дроварню, тож будемо рубати дрова, будемо складати. Також довкола прибирати по можливості на участку. Планів багато, що вийде, те побачите. Ну що ж, залишайтеся зі мною, якщо вам цікава ця тематика. Такий парник має на сьогоднішній день вид. Я вже з лівої сторони помідорки трішки видьоргувала кущики. Сьогодні нам треба це все почистити, перекопати, якщо встигнемо. І знімати вже клійоночку, так що передають, друзі, у нас вже приморозки. Такі огірочки ще, як бачите, у нас в парничку підростають. Ну, багато кущиків вже, правда, і підсохло. Але вночі вже має бути -3, вони просто померзнуть, тож будемо вже викорчовувати. Звільняємо ці сині бочки від води, вони в нас працюють для капельного полива, залишаємо їх уже до весни. Пройшло, друзі, 2-3 годинки, і ось такий парничок ми вже підготували на зиму. В самому кінці я залишила петрушечку. Правда, я її обрізала там того тижня на зиму, але бачите, вона ще підростає, тож я її ще залишаю. І також хочу провести ось такий експеримент. Залишила корінці з руколи, кущики ми обрізали, а корінці залишили. Знайомі порадили, що залишали минулого року, і по весні у них були гарні рясні кущики. Подивимося весною результат. Присадила 7 рядочків цибульки на весну. Зараз загорнемо та весною будемо мати ранню цибульку. І поприбирали клумбочку. Я от сюди ще досадила ось такий барвіночок, той, що я купляла, гарно розрісся. І покажу вам, що пізна осінь, а один барвіночок ще й зацвів. Листопад місяць, друзі, вночі вже зимно, днем ще сонечко і зацвів барвінок. Пообідаємо та будемо обрізати хости.
Де немає трави, у нас були нарізані дошки, спилені дерева, порізали, поставили в дроварню. Зараз покажу, скільки вийшло. Підходимо. І, як бачите, вже процес пішов. Наступна на черзі ось ця стіна дошок. Треба теж це все гарно розібрати. Ось вам і осінь, ще є метелики. Квіти всі відцвіли, тільки ось ці дрібненькі осінні квіточки ще нас радують. Вночі вже приморозки, дивлюся, калинка вже й примерзла трішки. Зараз будемо підрізати і піон. Листочки вже теж повністю примерші. Радують червоні ліхтарики фізаліса. Гібіскус гарненько прижився. Навіть бачу, друзі, має бутончики, але вже приморозки, то швидше за все вони вже не розпустяться в цьому році. Красивий осінню барбарис. Потрішки, друзі, робота продвигається. У мене, так як я вам казала, підросли вже гарненько за літо заячі вушка, тож я їх розсадила. Зараз ідемо, я вам покажу. Це перші кущики, які я садила, ось цей можна ще поділити. А я брала з ось того більшого, що далі. Так, в мене появився ще ось цей кущик, хай розростається. Ось цей ми посадили і ось тут два. Так що на весну, надіюсь, будуть гарні кущики заячих вушок. Щоб доробити вже клумбу, я візьмуся за хосту. Пообрізаємо, бачите, вони вже геть пожовкли. А потім приступимо до малинки. Такий квітник заходить у нас на зиму. Розчищається ожинка, підрізається. Покажу, друзі, вам листопад місяць. Ще є малинка де-не-де. Зараз ми її зберемо і, звісно, малинку вже підріжемо. Не встигли ми, друзі, спохватитися, як пролітає день за роботою. Ось наш обід плавно перейшов в вечерю. Домашні покликали, кажуть, вже 5 вечора. Тож швиденько підсмажуємо картопельку з цибулькою, додаємо нарізані печерички та все, що ще привезли з собою. Зробимо смачний перекус.
Діти привезли шашлик, тож буде смачний обід.
Останній штрих додали зелень з грядочки. Тож, хто за столом, всі смачного. Їмо та далі до роботи.
Спочатку я вам показувала хащі, які зробила ожина з малиною за літо. І ось так ми чудово її почистили. Зараз лишився виноград та гортензія. Ось стільки нарізалося. Тут ми лишимо, хай воно підсохне. Добре, що не передають дощик. А ми займемось, напевно, спочатку виноградом. Годинку тому прийшло мені сповіщення, друзі, з нової почти, що прийшла лаванда, я замовляла. Тож я швиденько поїхала, привезла та посадила, вже вечеріє, пізно, але покажу вам цю красуню, що посадила. Надіюсь, що вона приживеться та весною буде радувати мене та вас квіточками. Чудові кущики прийшли, надіюсь, гарненько приживуться. Я їх уже ось так розсадила, де були вільні місця. Та зараз підлию трішки водичкою. А з вами, дорогенькі, я прощаюся. Бажаю всього хорошого, миру, здоров'я, спокою та до зустрічі на нових дачних відео.